Привіт, народ! Якщо у пошуках гри, яка зможе заглибити в себе на сотні годин, то в цьому випуску я постараюсь знайти гідний варіант. А почну я з серії ігор S.T.A.L.K.E.R. Події відбуваються у зоні відчуження Чорнобиля. Тут після вибуху з'явилися мутанти, аномалії та дивні артефакти. Ти сталкер, шукач пригод, який досліджує зону, виконує завдання, воює з бандитами та мутантами. Гра від першої особи, атмосферна й похмура, із сильним відчуттям занедбаності та небезпеки. Сюжет крутиться навколо пошуку правди про загадковий моноліт. Spider-Man: Web of Shadows – це динамічний бойовик про людину-павука. У Нью-Йорку спалахнула симбіотична зараза, і Спайді повинен зупинити це. Але є вибір – залишитися героєм або піддатися темній стороні і стати частиною симбіота. Гра від третьої особи з відкритим світом, де можна літати між хмарочосами, рятувати людей і битися з ворогами у видовищних комбо. Dead Space – це космічний хорор, де ти граєш за інженера Айзека Кларка. Його корабль ловить сигнал біди з гігантського лайнера, а коли він туди прибуває, усі вже мертві або перетворені на потворних некроморфів. Гра від третьої особи, атмосфера постійної напруги, темні коридори, тиша й різкі крики монстрів. Усе побудовано на виживанні, страху та нестачі ресурсів. Diablo два – класика темного фентезі. Ти створюєш героя, наприклад, варвара, чаклунку чи некроманта, і спускаєшся у нескінченні підземелля, де знищуєш орди демонів. Ігровий процес побудований на бою, зборі луту та прокачці персонажа. Сюжет простий, але епічний. Потрібно зупинити володаря пекла Діабло, який знову намагається вирватися у світ людей. Five Nights at Freddy's. Ти охоронець нічної зміни у дитячій піцерії. Вдень там усе мило, а вночі аніматроніки оживають і починають полювання. У тебе є тільки монітори, двері та обмежений запас електрики. Кожна ніч стає страшнішою, і головне завдання – просто дожити до ранку. Козаки – це стратегія про великі історичні битви. Тут ти будуєш міста, збираєш ресурси, створюєш армії з тисяч солдатів і відправляєш їх у масштабні війни. Гра відома своїми епічними битвами й тим, що зроблена українськими розробниками. The Walking Dead – історія про людей, які намагаються вижити у світі, де все зруйнували зомбі. Але головна небезпека тут не мертві, а живі. Гра побудована на виборах. Кожне твоє рішення впливає на події та долі героїв. Сюжет крутиться навколо Лі та маленької дівчинки Клементайн. Геймплей мінімальний, більше діалогів, емоцій і складних моральних рішень.
Dead Island. Епідемія зомбі вибухає прямо посеред тропічного курорту. Ти один із небагатьох, хто імунний до вірусу. Гра від першої особи, акцент на ближньому бої, відкритий світ, квести, напіврятівна атмосфера відпочинку, яка швидко перетвориться на справжнє пекло. Rust – онлайн виживання без будь-якого сюжету. Ти прокидаєшся голим серед природи, і твоє завдання вижити. Добуваєш дерево, каміння, будуєш притулок, крафтиш зброю. Але головна небезпека – інші гравці, які можуть убити або допомогти. Усе залежить від того, кому ти довіряєш. Frostpunk. Планету скував лід і людство на межі вимирання. Ти керуєш останнім містом на землі, підтримуєш тепло і приймаєш жорстокі рішення, щоб люди вижили. Гра поєднує стратегію, виживання і моральну драму. Холодно, важка, але дуже атмосферна історія. Ну ось і власне і всі десять ігор. Сподіваюсь, хоч пару ви собі підібрали. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. З вами був Loltor і до зустрічі у нових відео.